ОПАДИ. Робота Чорнобривець Анжеліки. Опади бувають дуже різноманітні, наприклад, дощ, град, сніг і так далі. А ще є дуже незвичні опади, наприклад, дощ із риби. Сьогодні ми обговоримо всі ці явища. Сніг – це тверді опади, які утворюються при температурі нижче нуля градусів Цельсія. Він складається з безлічі дрібних кристалів льоду, міцно з'єднаних один з одним. Всі кристали мають гексагональну базову структуру і розрізняються за формою і розміром. Дощ – це рідкі атмосферні опади, що випадають із хмар у вигляді крапель діаметром понад нуль цілих п'ять десятих міліметра. Град – це опади у вигляді льодяних ядер сферичної форми або часточок криги, градини, діаметром від п'яти до п'ятдесяти міліметрів, інколи більше, що випадають ізольовано або у вигляді неправильних комплексів. Крупа – це атмосферні опади у вигляді непрозорих крупинок білого е, кольору діаметром від двох до п'яти міліметрів, випадають при температурі повітря близько нуля градусів Цельсія, часто одночасно зі снігом. Крупи найчастіше випадають навесні при нестійкій погоді. Дощ із тварин – це рідкісне метеорологічне явище, за якого групи тварин, зазвичай не літаючих, різним чином опиняються в повітряних масах, після чого падають, після чого падають, коли вітер не може їх утримувати. Дощ із тварин украй рідкісний, проте завдяки незвичайності загадки про нього відомі впродовж майже всієї історії. Переважно явище пояснюється підхопленням тварин сильним вітром чи затягуванням їх у смерчі, з наступним перенесенням на певну відстань і ослабленням вітру, внаслідок чого тварини падають. Дякую за увагу! До зустрічі!